Тобто спеціально сьогоднішньою датою. Якщо ти готова, Софія, за 18 тисяч гривень це забрати, але за то.
Блін, sorry, я не знімав.
А така реакція була.
Сашка, ти чого не цей? Ти чого не включив?
Можна ще раз? Можна.
Я поганий оператор, да.
Так, мудрість ще раз, типу ми це перший раз знімаємо.
Мене попросили сказати мудрість, тому я скажу сова.
Проходьте уроки з Duolingo.
Влоги тату, ваші оплески, хто хоче набити собі тату, зробіть це тут.
Ну, Руна, привіт. Это ба. Тебе пакетик з какашками, Руна.
Руна? Скажи, як ти його побачив так далеко?
Я не знаю, воно сталося само. У нас відбувся connect. Ми soulmates. Відтепер.
Але
Я панда, він.
У тебе такий класний каф на вусі.
Але після спарювання вона тебе з'їсть.
Дякую. Я не проти.
Добрий день. <laughs> Що ти мене бодаєш? <laughs> Це аб'юз.
На наступний кадр я не можу поставити музику, тому що на мене подадуть там авторські права, тому я заспіваю сама. I think the apple's rotten right to the core, but ta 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 ta. Хатуш! I think the apple writes symmetrical lines, and I just find it kinda scary, makes me scary, just me want to drive.
Відпрацьовуй. Ого! Просто іде як з хреста знятий. Блін, дивіться, Тімоті Шаламе зустріла.
Bonjour. Пісня завтра буде пізно.
Міша, що це таке?
Чекай. Ще раз, ще раз.
Ще раз.
Cut the cameras, that is.
Окей. Міша, що це таке?
Це мішалка для виготовлення слею. Її мішаєш, і слей виготовляється, а це відходи, це антислей, такі кристали антислею.
Дивіться, як виглядає слай.
Не гарно. Це того, що він все чує, ми його не Це у них батьки інженери, типу?
Це третій день файного закінчився. Закінчився.
Закінчився на високій ноті. Свиноті.
Людей, блядь, дохуя.
І Queen тут.
Нікі Мінаж? Встигає, не, ну, motherfucker. Ого, о, я над собою не встигаю, Міша.
Все, блін, хватить.
Це що, Нікі Мінаж? Нікі Мінаж, oh my God, Queen of Rap.
Ей, йо.
Алло, блядь. Заберіться, будь ласка, у мене руки короткі. Трошки поближче, поближче.
Я у Сашки між ногами.
<laughs> Добрий день.
Hello.
Вечір.
Hello.
Добрий вечір.
Це останній день файного, ми тільки що поїли. Їдемо додому скоро, через 5 годин, напевно. Капець, ще змонтую відос, і я думала, що в мене більше кадрів з файного було. Але там дуже багато вирізок з концерту, я не знаю, наскільки вам це цікаво дивитись, тому я їх урізала. Я залишила лише найважливіше – це паліндром і курганний агрегат, що більше нічого не треба. Але, в принципі, я думаю, це типа кінець відео. А якщо воно вам сподобалося, то поставте йому лайк, будь ласка. І, не знаю, напишіть якийсь приємний комент. О, дивіться, інтерактивчик. Пишіть зараз в коментарях, який ваш ідеальний, не сетліст, а от я забула слово, вилетіло з голови. От фестивальний день, і хто би ваші ідеальні артисти були? От кого би ви там в один день хотіли послухати? Мені цікаво. На цьому ми завершуємо цей відос. Дякую за перегляд. Ставте лайки, коментарі, там підписуйтеся, друзям, блін, відправляйте. Ми зустрінемося, дай Боже, наступного тижня. Всіх поцілувала. Страшно, блядь?
Мої відбитки на тобі.